І на черзі святковий вихід пари номер три Валі і Юрія.
Яскраву картинку свята із смачними стравами вони знайшли, уявіть собі, в дитячій казці про муху цокотуху. Отже, поринаємо в атмосферу дитячої гри «Муха цокотуха» і всі герої, що були разом із нею. Валя і Юра, пара номер три.
Зустрічайте.
Муха в полі погуляла, муха квіточки збирала і знайшла золотий руб. Погуляємо ж всі тут.
Я на руб цей золотий закатаю пир любий, закажу у ресторані для гостей курей рум'яних, і торти, і пиріжки, і рум'яні пампушки. Гей, куми мої сусіди, сходьтесь в гості пообідать. Цокотуха непроста, муха іменинниця.
Тут зібрались святкувати таракани всі вусаті, гусениці, сарана і пузата вся шпана. Танцювали, випивали і іменинницю вітали. Була гулянка нелегка, бо танцювали гопака. Аж на шум цей в павутині виліз злий павук із скрині. Павутину розпустив і муху у сітки зловив.
Ой, рятуйте, ой, спасайте, білі ручки не ламайте, тараканчик, іди сюди, виручай мене з біди. Де ж ви, чому повтікали? Ой, краса моя пропала.
В сіть попалась товста муха, посмішка моя по вуха. Буду їсти тебе три дні, ну а ви тікайте, злидні.
Ой, пропали мої крила, ще ж я заміж не ходила, білі ручки, пишні стегна, прожила я вік даремно. <laughs> Ще ж ніхто й не цілував. Ой, дівочий вік пропав. Я спаслась від дихлофосу, пропаду пузибоса.
Тут у хату залетів молодий комарик, а в руках в нього горів золотий фонарик.
Геть від неї свої лапи, павучисько волохатий. Задавлю тебе на шпагу, мене вистачить відваги.
Задавлю тебе, букашка, потече із тебе кашка. Довгоносому хана, а ну йди сюди, шпана.
Смерть восьминогому бандиту, наша муха буде жити.
О, одолів мене комар, смерть у тілі, серцю жар, все, я здох.
Моя муха, цокотуха, а тепер мене послухай. Я у тебе закохався, павука прибить старався. Щоб добру не пропадать, будем свадьбу ми гулять.
Тут з усіх шпарин полізли на гульню клопи і слизні, муху й комаря вітали, гірко їм усі кричали.
Все я вмію готувати, муха дуже я багата. Ось тобі моя печення, мамалига і кручення. Я хазяйка дуже вміла, навіть курка не згоріла.
Головне, що ти красива, разом будемо щасливі. Щоб було журі не сумно, наллємо і вам посуду. Принесем вам курку сміло, на ній муха не сиділа, муха і комар не жадні. Все стерильне і доладне.
Вам смачного, з неба зірку, а тепер кричіть нам гірко!
Вам за цього неба зірку, а тепер кричіть нам гірко!